Отже, почнемо ліпити портрет мого друга. У мене друг буде ось такий. Для того, щоб зліпити портрет, нам знадобиться з вами пластилін. Пластилін коричневого, білого, чорного, блакитного або синього і червоного кольору. Так, беремо спочатку пластилін білого кольору. Відриваємо маленький шматочок, а побільше шматочок починаємо розкатувати кульку. Добре, кулька є. Далі беремо пластилін коричневого кольору. Я буду ліпити волосся. Хочу, щоб волосся мого друга було коричневе. Ось такими рухами я буду розкачувати отаку ковбаску. Ось так. Тепер буду її приліпляти на голівку. Маленькі шматочки. Ось так формуємо ми зачіску нашому другу або подрузі. Ось так вийшло. Так, далі ми приступаємо з вами до оченят. Беремо трішки чорного пластиліну, трішки відриваємо та будемо формувати з вами брівки. Ось такими рухами тоненьку-тоненьку ковбаску скручуємо та формуємо наші брівки. Стекою можемо з вами поправляти.
Так. Ну, добре. Далі беремо трішки синього або блакитного пластиліну. І формуємо ось такі маленькі оченятка. Маленькі. Раз, два. Два маленьких оченята. Так, далі беремо пластилін білого кольору і зробимо з вами носик. Носик повинен бути гарненький у нас. Теж трошки пластиліну. І ось такий носик. Так, добре. Ну і залишився у нас ротик. Будемо його робити з червоною. Теж відриваємо маленький кусочок. Ось такими круговими рухами. Спочатку робимо кульку, а потім вже робимо ковбаску. Зовсім маленьку, щоб ротик у нас вийшов охайним. Ось так приліпили наш ротик. Ось такий портрет мого друга в мене вийшов. Чекатиму на ваші портрети із пластиліну. До зустрічі!